Вправа 17. На одній ділянці ростуть 34 кущі смородини, а на другій на 18 менше. Скільки всього кущів смородини росте на двох ділянках? Ну що ж, як зробити цю задачу? Давайте ми спочатку коротко запишемо її умову. Тобто пишемо тоді на першій ділянці, латинський напишемо, першій ділянці. Так, що це перша, а не один. Так, на першій ділянці у нас ростуть 34 кущі. 34. Ну, кущі, давайте ми напишемо К з крапочкою. 34 кущі. Так, на другій ділянці пишемо друга ділянка. Друга ділянка. Так, у нас сказано на 18 кущів менше. На 18 кущів, напишу коротко, менше. Так, менше, ніж на якій? Ну, давайте ми позначимо менше, ніж на ділянці першій. Ось так. Менше. Так, тепер нас запитують, скільки всього кущів смородини росте, тобто ми маємо знайти загальну суму. Ось так, позначили. Так, ну добре, як знайти загальну суму? Давайте першою дією ми дізнаємося, скільки росте на другій ділянці. То ми пишемо 1, це буде перша дія. Тепер, що ми маємо зробити? Якщо у нас на 18 кущів менше на другій ділянці, то ми маємо від 34 відняти 18, і це дорівнює. Так, ну давайте стовпчик віднімемо, щоб згадати, як це робиться. 34 мінус 18. Хто вміє це робити усно, може зробити усно. Так, 4 мінус 8 не можна відняти, тоді забираємо одиничку старшого розряду. 14 мінус 8 це буде 6. Була в нас трієчка, ми забрали одиницю, це буде двійка, двійка мінус 1 це 1. Тобто вийде 16. 16. Пишемо у дужках К, кущів. Так, отже, що це в нас? Кущів росте на другій. Росте на другій ділянці. Де? Ділянці. Кущів росте на другій ділянці. Все, ми знайшли скільки на другій. Ну, якщо на першій 34, на другій 16, то нам треба знайти суму їхню. То друга дія, тоді ми пишемо 34 плюс 16. Це буде дорівнювати. Ну, це можна і усно зробити. 34 плюс 6 це 40, плюс 10 це 50. Тобто ми пишемо, це дорівнює 50. В дужках пишемо кущів, а росте Росте на двох ділянках. На двох ділянках. Давайте де ділянках. Так, ну що ж, ми знайшли, скільки всього росте. І тепер пишемо відповідь. Я напишу коротко, літеру В, ви можете писати повністю. Відповідь. Отже, нас запитували, скільки всього кущів смородини росте на двох ділянках. Пишемо 50 кущів. 50 кущів. Ну, можна додати навіть смородини. Ну що ж, ось така проста задача на дві дії. На цьому вправу завершено.